Фінальна битва по блічу, рахунок 5-4 на мою користь. Перший до вас Сенджумару. Це доволі таки непогано, хоча в anime вона мало показала. А Банкай це не суто її, а всього нульового отряду, тому він не рахується. Якби вона, в принципі, по суті, як і Оріхіме, безполезна. Я думав, що це може бути не фінальний бій, тому що думав, якщо ви виграєте, то я зроблю ще один, тому що рахунок буде 5-5, але поки що я перемоги вашої не бачу. Да, Ічібей випав, але може до мене випасти Айзен, Яхве, якби, ну, шанси максимальні. Хоча, бляха, <laughs> рандом може підвести. До мене перший на защиту Шинджі, класно. Хоча в першому сезоні він показав себе класно, в другому взагалі як якесь дно. Ренджі, бляха, до мене ще. Ладно, перемогою не особо пахне. Блін, я вже думав, ми з Блічом закінчимо і будемо по якомусь іншому. Гін. Ні, я особисто перемоги своєї тут не бачу. Мені здається, Ічібей в соло тащить, але ваша думка в коменти. Так що, бляха, скоріше за все буде ще один.